У 1966 році розпочалося виробництво ЗІЛ-131, яке триває і до сьогодні. Так, раніше це було масове серійне виробництво, а зараз випускають унікальні одиничні екземпляри під замовлення. Цей вантажний автомобіль був розроблений для Збройних сил Радянського Союзу і для Союз Радянських Соціалістичних Республік після Другої світової війни намагалися створювати тільки якісну техніку. Тому при роботі над ЗІЛ-131 не намагалися схалтурити чи щось недопрацювати, усе робилося на найвищому рівні. Багато хто не бачить різниці між ЗІЛами, КАМАЗами, Уралами та іншими вантажівками. Існує думка, що єдина відмінність між ними – це зовнішній вигляд та різна вантажопідйомність. Але це не так. Що ж такого унікального було в ЗІЛ-131 і за що його полюбили люди? До речі, варто зазначити, що ЗІЛ-157 став своєрідним батьком ЗІЛ-131, що видно за багатьма спільними особливостями. У ЗІЛ-131 є передній міст із можливістю підключення. Уже в ті далекі роки можна було керувати переднім мостом за допомогою спеціального тумблера. Усі дії зводилися до мінімуму, адже електрика робила все за водія. При запуску ЗІЛ-131 автоматично ставав повнопривідним, оскільки заводська конструкція не дозволяла інакше. Практично на всіх модифікаціях ЗІЛ-131 встановлювалося блокування на другій і четвертій передачах. Великою перевагою була система керування важелями, розроблена інженерами для безпечного руху з гори чи вгору по бруду. Блокування передач повністю унеможливлювало їх перемикання в небажаний момент. До переваг також можна віднести повністю ізольовану систему запалювання. Для того часу це було справжньою інновацією, але не обійшлося і без недоліків. Водії часто скаржилися на електронний комутатор, який міг вийти з ладу у будь-який момент і повністю зупинити вантажівку. А які ще особливості ЗІЛ-131 пам'ятаєте ви?